Долг чи обов'язок? У спільноті і досі станом на 23-й рік про це тривають дискусії. І справді, ситуація неоднозначна. Люди поділилися на два табори. Одні запевняють, що з точки зору мовознавства це неправильно, а також, що локалізація GSC загалом була лінивою. Другі ж загалом вважають, що це не так, і за назвою «Долг» і російським перекладом стоїть якийсь глибинний сенс. В принципі, обидві версії мають право на існування, але ми розберемо їх детальніше. З першою версією все зрозуміло і так. Звертаємося до академічного тлумачного словника. І справді, не знаходимо там ніякого слова «долг». Це росіянізм, очевидно. Та й сама по собі локалізація повинна розумітися як повний переклад, без винятків. Так то воно дійсно так, але більш глибоко варто розібратися з аргументацією другої версії. По-перше, варто розуміти, що мова не йде про лінивість GSC. Якщо розібратися глибше, то у самому ж, наприклад, білді 2571 можна знайти велику кількість повністю готових варіацій озвучення від різних акторів, які просто-напросто відкинули та записали заново. І при цьому хтось серйозно вважає, що GSC було ліньки перекласти ще одну-дві фракції.
Кроши их! Мочи законников! Бей козлов!
А, держите меня, семеро! Мочи гадов!
Я не думаю, що мова йде саме про те, що їм було западло перекласти саме долг. Я копнув глибше та розібрався у концепції угруповання, яка, як виявляється, має з Радянським Союзом і так званим «руським міром» більше спільного, ніж здається. Донкіхотство. Ні для кого не секрет, що долг декларує, що нібито бореться з зоною та рятує землю. Але по факту ж вони займаються чим завгодно, але не рятуванням світу, кришуванням бару та арени, корупційними схемами, і це підтверджується у ТЧ, де рандомний долгівець може спитати міченого, а чи не оборзів він тягати артефакти повз бару напряму до екологів, розбірками з волею та таке інше. До того ж іронічно, але не долгівці стримують нечисть на бар'єрі, а їхній непримиренний ворог – воля. Авторитаризм. Чи варто пояснювати, що долг є осередком аж занадто жорсткої дисципліни, як для напівлегального злочинного утворення, створеного дезертирами, тоді як їхній антипод воля уособлює якраз таки демократію та свободу. Так звана воєнщина у найгірших її проявах так само притаманна саме долгу, причому навіть у більшій мірі, ніж військовим, які навпаки показані, хоча й корупціонерами, але доволі таки людяними.
І, врешті-решт, головний пункт – це переписування історії. Ні для кого не секрет, що Долг намагався приховати істинну історію угруповання, а саме ганебне дезертирство загону Таченка і навмисний обрив цим самим Таченком зв'язку зі штабом, щоб зірвати евакуацію особового складу. Це все наштовхує на певні роздуми, чи не так? Про такі речі, як обширне використання пропаганди, домінуючий червоний колір у символіці фракції, а також неприхована любов до СРСР, якщо загадати білди, то разом із пропагандою Долг крутив у барі записи спічів Леніна та інших діячів того часу. І розказувати не слід, про це всі прекрасно знають і так. Масло у вогонь додає неоднозначна позиція Андрія Прохорова, на той час геймдизайнера у GSC, який у досить іронічній манері висловився про радянську освіту, кажучи про так званий ідіотизм у ній. Ну а про позицію Сергія Григоровича я взагалі мовчу. Тож не дивно, що ціле угруповання могло стати великою ходячою відсилкою на так звану імперію зла. Також зверніть увагу на те, що військові у «Сталкері» отримали українську локалізацію лише у «Поклику Прип'яті», де вони виступають союзниками головного героя і не слугують ходячими мішенями для нас. Це все наштовхує мене на думку, що загалом має місце певний морально-етичний аспект, і тут мова зовсім не про лінивство того самого підступного Григоровича. Ну а з приводу того, що нам зустрічаються так само зомбі та безголові фанатики моноліту, які розмовляють російською мовою, ну, а мінуси будуть? Останнім аргументом у користь того, що це зроблено не випадково, є й той факт, що розробники не виправили це у наступних своїх офіційних локалізаціях. У них було достатньо часу, але вони цього навмисно не робили. Можливо, у моїх здогадках є сенс, і GSC керувалися своєю громадянською позицією, або ж просто залишили таке собі підґрунтя для міркувань. Тим не менш, обидві версії мають право на існування. З точки зору ідеальності локалізації та необхідності перекласти все, незалежно від контексту, перший табір абсолютно правий. З іншого боку, є достатньо підстав вважати, що це непросте недопрацювання, і це підтвердив я деякими аргументами. Як на мене, то досить ґрунтовно. А що ви думаєте? Залишайте думки у коментарях і, будь ласка, діліться цим відео зі своїми друзями. А я бажаю вам приємного вихідного або робочого дня. Бережіть себе!